Ми продовжуємо серію онлайн-лекцій від юстиції стосовно того, як можна легко отримати послугу в сфері юстиції. І з вами начальник Головного територіального управління юстиції в місті Києві Станіслав Куценко. Ми продовжуємо розповідати про те, як працюють електронні сервіси Міністерства юстиції, зокрема на прикладі онлайн-будинку юстиції та інших електронних сервісів. Хочу розповісти про те, якою ще послугою можна скористатися в онлайн-будинку юстиції, точніше в електронних сервісах Міністерства юстиції, яка є теж практичною для кожного громадянина. Це єдиний реєстр боржників. Знову таки, якщо задати в полі пошуку єдиний реєстр боржників, то воно переводить на відповідний інформаційний сайт. Єдиний реєстр боржників вводимо в пошуковому полі. Реєстр боржників. І перенаправляється на відповідний сайт Міністерства юстиції. Незабаром ця послуга буде інтегрована в онлайн-будинок юстиції. Наразі вона за посиланням Е Р Б на I S крапка gov крапка U A працює, і ця послуга так само є досить зручною для громадян. Філософія послуги полягає в тому, щоб легко та швидко перевірити, чи не є ви боржником. Наприклад, ви збираєтесь їхати кудись за кордон, і є така ситуація, що ви вже з всією сім'єю на пропускному пункті, і раптом виявляється, що у вас є якась заборгованість, наприклад, неоплачений штраф за порушення правил дорожнього руху, який був переданий поліцією на виконання у виконавчу службу. Наприклад, у вашого бізнесу якісь є проблеми, щось неоплачене, якісь борги, про які ви навіть не знали або забули. І тому можна легко перевірити, яка є ситуація по оплаті ваших боргів. Тож, перейшовши за посиланням на єдиний реєстр боржників, можна перевірити по фізичній особі або по підприємству, яка ситуація з боргами. Ось фізична особа і юридична особа. У випадку з фізичною особою я пропоную перевірити на собі, чи є борги у мене, і я впевнений, що система підкаже нам, чи є е, певна інформація по тому, чи існує певна заборгованість. Я ввожу свої прізвище, ім'я по батькові. Цього, в принципі, достатньо, навіть реєстраційний номер облікової картки платника податків не завжди потрібен, але краще ідентифікаційний код ввести. З питань з міркувань безпеки зараз ми його не будемо вводити. І натискаємо кнопку «Шукати». Бачимо зелену позначку, це значить, що об-, запит був опрацьований, і, як ви бачите, записів не знайдено, тому можна говорити про те, що боргів нема, чим я і є щасливий. Ось, так само ви можете себе перевірити або будь-яку особу. Це є дуже цікавий і важливий елемент, тому що коли ви вступаєте в певні взаємовідносини з іншими фізичними особами, з іншими людьми, ви можете перевірити, чи немає у цієї людини боргів. Якщо вона вам обіцяє Хороші умови взаємодії, ви можете завжди в єдиному реєстрі боржників перевірити раптом, чи немає у цієї особи боргів і чи є вона дійсно чесною. Те саме стосується юридичної особи, і це навіть більш важливе питання, тому що по юридичним особам часто є запитання, часто є юридичні особи, фірми, підприємства, які реєструються на один день, у них є багато боргів і, є, і вони є поганими партнерами у веденні бізнесу. Я пропоную, наприклад, щоб ми перевірили, чи Головне територіальне управління юстиції в місті Києві не є раптом боржником. Для цього треба ввести найменування Головне територіальне управління юстиції в місті Києві. Ідентифікаційний код не є обов'язковим, але так само можна його знайти та ввести. І нажимаємо кнопку «Шукати». Знову таки бачимо зелена галочка на зеленому фоні. Це значить, що дані були е, в реєстрі перевірені, і ми бачимо, що записів не знайдено. Це значить, що Головне територіальне управління юстиції не має ніяких боргів і працює у звичному режимі. Тому загалом, як ви зрозуміли, ці послуги є корисними. Можна легко перевірити, чи є ви боржником або чи є боржником якась юридична особа, фірма, підприємство, з якою ви хочете працювати. В майбутньому буде розроблений мобільний додаток для смартфонів та для планшетів, для того, щоб себе перевірити, чи не є ви боржником. І ми певні, що ці послуги так само сприяють громадянам для того, щоб легко використовувати юстицію, послуги в сферах юстиції. І загалом, якщо у вас є ще запитання, то ви можете їх залишати за емейлом, який вказаний на екрані. І я дякую за те, що ви скористалися нашими онлайн-консультаціями. Тож до нових зустрічей. З вами був начальник Головного територіального управління юстиції в місті Києві Станіслав Куценко.